Ніхто не може точно сказати, скільки водоспадів на Maui. Деякі з них розташовані просто вздовж дороги, яка веде з Kahului на Hana. До деяких з них треба продиратися крізь джунглі. Деякі з них висотою з багатоповерхівку. А деякі компактні, як наші закарпатські водоспадики в Лумшорах чи Шипот. До деяких можна підійти впритул і навіть поплавати. Деякі не мають доступу, і помилуватися ними можна тільки на відстані. Так чи інакше, всі вони чудові. Адже, на відміну від каліфорнійських, гавайські водоспади завжди повноводні. І переважно їх більшість оточують джунглі з нереально екзотичною рослинністю. У моєму рейтингу перше місце зайняв водоспад Три ведмеді. Зазначу, що вказівників на водоспади немає. Єдиний орієнтир – це скупчення машин на мініатюрних стоянках вздовж дороги лабіринту. Отже, знайте, де є стояночка, там треба гальмувати. А там уже як повезе. Водоспад може вигулькнути за кілька метрів від вас, або ж це початок одного з трейлів, який так чи інакше веде до краси. В будь-якому випадку не прогадаєте. Ну і тут ми, само собою, відірвалися по повній. І в купанні, і у зйомці, і душевно. Верхня дорога до Hana цікава не тільки водоспадами. Вона супроводжується заповідниками і безліччю інших місць, де можна блукати тижнями. Ми зупинилися у одному з них під романтичною назвою Едем.
Наш вибір був не випадковим. Ви добре пам'ятаєте шедевр Стівена Спілберга «Парк юрського періоду». Так ось, фільм знімався частково в Каліфорнії, частково на Гаваях. І саме у Едемі фільмували кілька епізодів. Я одобряю вибір Спілберга. Тут неймовірна краса. Розкіш флори і фауни межує з небезпеками дикої природи. І все це доповнює, що би ви подумали? Ну, звісно, ще один водоспад. Ну як без нього? Щоправда, підійти до нього важко, і ніхто у ньому не купається. Ну і нехай, нам і так емоцій сповна. Краєвиди, які ми побачили, перекрили усі водоспади разом узяті. У наступних випусках ви дізнаєтеся про те, як виглядає вулканічна лава через мільйон років.
Так і хочеться її пощупати, так пощупати, погладити.
Про те, як ми відкрили у Мексиці синод імені нас.
І тут немає жодного туристичного автобусу, тільки я і Юрка.
Про те, що я навчилася робити уперше в житті.
Так, ну що, припородилася дівка. Fashion.
Словом, залишайтеся з нами.